Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про кемпінг містечка. В такому одному з ми містечку зараз є. Це недалеко від Жулян, то що я розказував. І так виглядають ті кемпінг-трейлери. Я би так їх назвав. Зараз ми пройдемо далі. Ми побачимо ті автомобілі. Переважно, я так замітив, багато любить відпочивати німців, італійців, французів, ну і різних національностей. Дивіться, отам машина припаркована, тут припаркована, отут припаркована. Дивіться, бачите? Будиночок на колесах, я би так сказав. Тут є спеціально відведені місця. Я бачу, електрика під'єднана, тобто можна підживитися. Люди приїжджають, я думаю, заздалегідь домовляються. І собі тут проживають певний час. Дивіться, так. Так виглядає, бачите. Так, отакі во. Тут туалет, я бачу, є. Все по мінімуму. Тобто зручності по мінімуму. Але зато максимально наближено до природи. Отак, друзі, виглядає. Ще хочу спуститися туди донизу, показати вам невеличкий краєвид на море. От буквально дивіться. Тут кемпінг. І ми спускаємося, я думаю, 50 метрів, може менше, може більше трошки. І там зараз шикарний краєвид на море. І, звичайно, там можна також плавати. Тут є різні пляжі. Тут вже ви будете на місці, собі вже будете тут ходити і вибирати, який ви хочете пляж. Хто приїде на своєму транспорті. О, дивіться, ще чуть-чуть, зараз ми дійдемо. Краса неймовірна, дивіться. Запах сосон, як вони пахнуть, такий насичений сосновий аромат. О, дивіться, дивіться, ми вже підходимо. Яка краса. Неймовірна краса, дивіться. Вода ідеально чиста. Ідеально. Ще зайдемо з тої сторони, подивимося. Дивіться, як гарно. Вау, просто неймовірно. Звичайно, тут з дітьми ви не зможете купатися. Ну, для дітей передбачений інший пляж, він тут недалеко є. А то для тих, хто хоче такого екстриму, хто любить глибину або порибалити, звичайно, можете собі тут приходити і Плавати в морі. Так, бачите, як виглядає. Можемо зараз спустимося ще донизу, подивимося. Там є, опа, такі скали. Дивіться, подивіться. Опа, дивіться, яка неймовірна краса. Дивіться, яка вода. Подивіться. Зараз ще тут. Внизу під відео, так як завжди, буде посилання на цю локацію, на кемпінг містечко, де ви зможете припаркувати свій автомобіль. Отак. Отак, друзі, подивіться, реально дуже цікаво, дуже. Краса моря незвичайна. В якому ви б місці не були, море завжди надзвичайно гарно. Подивіться, яка тут краса. Подивіться, там во. Як там все гарно. А там вдалині які пейзажі. Подивіться, яка скала. Ось так. На рахунок ціни, я не знаю, яка там плата за місце, за паркування за добу. Це вже треба взнавати на місці, коли вже приїдете сюди. Або, напевно, шукати скоріше всього в інтернеті дану локацію. Я думаю, що там є номери телефонів і можна на англійській мові написати. І вони вам дадуть відповідь, скільки коштує таке задоволення. Ось так, друзі. Отак. Отака краса. Неймовірна, я би сказав, моря. На неї можна дивитися без перестанку. Подивіться, яка зелень буйна, а внизу яка кришталево чиста, бірюзова вода. Реально. Всім па-па, до зустрічі!